Вітаю усіх цього знакового для нашої незламної і непереможної нації історичного дня 23 серпня, коли щороку за добу до Дня Незалежності ми відзначаємо День Державного прапора України. Відзначаємо вже другий рік поспіль в умовах повномасштабної війни. Український синьо-жовтий стяг, без сумніву, символ нашої української ідентичності, уособлення хоробрості, доблесті, честі і любові народу, який щодня бореться за волю та свободу. Під синьо-жовтим стягом наші герої сьогодні зі зброєю у руках у важких боях проти російських загарбників, аби ми і наші діти та внуки мали мирне майбутнє тут, на нашій рідній українській землі. Ну а поки ми є свідками і учасниками великої визвольної війни проти російських найманців і терористів, які ще називають себе армією. Власне, у ніч на 23 серпня рашисти здійснили по Україні пуски ударних безпілотників з південно-східного напрямку. Усього було випущено до 20 ударних дронів. Нашими оборонцями неба було знищено 11 ворожих безпілотників, 2 в межах Запорізької області, 9 у Одеській. Зокрема, в останній зафіксовано влучання по виробничо-перевантажувальних комплексах. Там спалахнула пожежа, пошкоджені зерносховища. На щастя, обійшлося без людських втрат. А вже сьогодні на ранок ворог завдав авіаударів по Херсону, понівечені дитсадок та будинки. У результаті цього підступного ворожого обстрілу поранень зазнали 6 людей. А вже о 10:05 російський БПЛА типу «Шахед» влучив у навчальний заклад у місті Ромни на Сумщині. За повідомленням Сумської ОВА, росіяни повністю знищили школу та вбили щонайменше двох освітян. Їх тіла деблокували рятувальники ДСНС. Ще троє людей отримали поранення. Наші співчуття рідним загиблих і люта ненависть до рашистів. Щодо ситуації на полі бою, то, як повідомляють у Генштабі, наші захисники мають успіх у напрямку Новопрокопівки в Запорізькій області, закріплюються на досягнутих рубежах. Також Сили оборони України продовжують наступ на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Тим часом на російських болотах знову жаліються на карму. Не до сну вкотре було москвичам. Не тим, звісно, що автомобілі, а жителям ворожої столиці. Як повідомили у Міністерстві вбивств Росії, що нібито два з атакуючих столицю безпілотники було знищено засобами ППО в повітрі, а третій дрон був подавлений засобами радіоелектронної боротьби і, втративши управління, зіткнувся з будівлею комплексу «Москва-Сіті», що будується.
А от у тимчасово окупованому Криму сьогодні було уражено протикорабельний комплекс «Бастіон» російських загарбників. Він є одним з носіїв ракети «Онікс», якими росіяни наносять удари по Україні. Також пошкоджені радіолокаційні станції. Всього було 7 вибухів. Ну і перш ніж перейти до новин із життя Кременчуцької громади, хочеться подякувати усім захисникам та захисницям, що зберегли український прапор у найскладніші часи, і за те, що продовжуєте наближати той день, коли жовто-блакитні кольори замайорять над всіма визволеними українськими містами та селами. Тож не втомлюємось пишатись і допомагати нашим воїнам, а також дякувати їм за кожен новий день. Ну а ми в ефірі по буднях о 18 та о 20:40. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь, аби завжди бути в курсі всіх актуальних новин. Тримаємо стрій, бережіть себе і слава Україні!
Як небо, що блакиттю укриває землю, як золоті хліби, які пишаються в ланах, святинею твій стяг, о Україно, я приємлю. Твого народу славу й велич бачу в синьо-жовтих кольорах.
Вперше у новітні часи на лівобережній Україні наш національний прапор було піднято саме в Кременчуці 1 травня 1991 року, більш ніж за рік до оголошення незалежності України. І врешті-решт, 24 серпня 1991 року Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Тоді над куполом головної адмінбудівлі країни здійнявся державний прапор у кольорах тисячолітньої історії нашої батьківщини. Честь державного прапора тепер відстоюють наші мужні воїни.
Ворог вкрав нашу історію. Він знищив цілі покоління українців. Він заперечує існування нашої аутентичної культури. Денацифікація у його розумінні – це припинення існування української нації як такої. Тому саме тут, біля монументу Тарасові Григоровичу Шевченку, батьку нації, яскравому символу волелюбності народу України, здіймаємо увись наш національний прапор. Наш синьо-жовтий стяг над кожним звільненим селом, містечком, містом – то відповідь всього нашого народу і Збройних сил на будь-які зазіхання московської орди щодо вільної, незалежної, суверенної України. Настає хвилина пам'яті, хвилина мовчання.
Після урочистої церемонії підняття державного прапора очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін вручив почесні грамоти обласної військової адміністрації військовим, рятувальникам і поліцейським.
Вчора ввечері на Молодіжному на перехресті проспекту Лесі Українки та вулиці Тараса Бульби трапилась моторошна ДТП за участі легкового автомобіля «Шкода» під кермуванням водія 2000 року народження та мотоцикла. Серед постраждалих двоє – неповнолітній мотоцикліст та його пасажирка.
На мотоциклі, окрім водія, також перебувала неповнолітня пасажирка і водій, в тому числі неповнолітній, 2006 року народження. Відразу на місце події прибула карета швидкої допомоги, яка госпіталізувала підлітка в лікарню. В дорозі підліток помер від отриманих травм. На місці події проведено першочергові слідчі дії. За попередньою версією слідства, водій автомобіля «Шкода» під час здійснення маневру повороту ліворуч не надав перевагу у русі рухаючомуся мотоциклу. На даний час встановлено свідків та очевидців та відтворено попередню обстановку даної дорожньо-транспортної пригоди. За фактом розпочато кримінальне провадження, тривають слідчі дії.
Відтак правоохоронці вкотре звертаються до всіх учасників дорожнього руху.
Кременчуцькі правоохоронці нагадують водіям транспортних засобів, особливо мопедів та мотоциклів. Це повишена небезпека, обмеження швидкісного режиму, дотримання правил швидкісного режиму дуже важливо саме водіям таких транспортних засобів. В нашому випадку в Кременчуці тільки ми маємо з початку року саме ДТП за участі мопедів та мотоциклів, які потягли не тільки отримання тілесних ушкоджень, а й тяжкі наслідки – це смерть водія чи пасажирів. Звертайте увагу на дані факти, дотримуйтесь правил дорожнього руху, бережіть себе та своїх близьких.
Сьогодні у Кременчуці вкотре пронеслась масова хвиля повідомлень про мінування, зокрема судів, прокуратури та інших установ міста. Як повідомили правоохоронці, всі місця ймовірних мінувань оглянули спеціалісти і, на щастя, повідомлення про загрозу не знайшли свого підтвердження. Кременчуцька перша міська лікарня імені Богаєвського оголосила про замовлення робіт із капітального ремонту приміщень третього поверху лікувального корпусу номер 1. Відповідну інформацію розміщено на сайті Держзакупівель «Прозоро». Загальна вартість робіт – 14 мільйонів 199 тисяч 270 гривень. Початок аукціону 31 серпня.
Полтавщина отримала понад 60 генераторів від міжнародних партнерів. Як повідомили на сайті Полтавської ОВА, обладнання потужністю від 4 до 15 кВт. Їх буде передано закладам медицини, освіти та в місця компактного поселення. Також, як йдеться у повідомленні, в області активно готуються до осінньо-зимового періоду та до можливих перебоїв з електропостачанням, тому і приділяють особливу увагу забезпеченню альтернативними джерелами енергії.
Всім привіт! Я сьогодні приїхав у місто Миргород, і тут є свій Шевченко.
Пам'ятник Шевченку у Миргороді було урочисто відкрито у 1971 році на 110-ті роковини смерті письменника та художника.
Кременчуцька комунальна телерадіокомпанія, яка піарить мера Віталія Малецького і на діяльність якої з року в рік витрачають мільйони платників податків, все більше уподібнюється до фотоальбому місцевих принад, переконана депутатка Лариса Гориславець.
Журналісти КТРК, щоб ви знали, вони не мають міських тем. Нема про що в Кременчуці їм розказувати. Вони зараз їздять із рейдами і ставлять оцінки пам'ятнику Шевченка у містах України.
Ну, післязавтра їдуть в Запоріжжя, можете з ними поїхати, там цікаво буде.
Аби вони в Кременчуці встигли.
Тим часом глядач потребує паростків здорових ініціатив. Так великий запит на інформування є у батьків школярів, для яких незабаром стартує освітній процес. Замість вояжити містом по пам'ятникам, комунальному медіа за наші кревні пропонують творити корисний інфопростір.
Нещодавно педагогам нашого міста була вказівка від влади посилити інформування в соцмережах, вести активно свої сторінки. Я вважаю, що в наших педагогів зараз дуже напружена ситуація, вчителям теж важко адаптовуватись, у них велика навантаженість, вихователям теж дуже важко. Тому я вважаю, що треба допомогти їм і звертаюся до міського голови, до заступниці профільної пані Ольги Усанової, до керівника департаменту освіти, до профільних заступників чи методистів департаменту освіти, для того, щоб ви спільно, чи в якому вже форматі це буде організовано, за допомогою комунальної телерадіокомпанії, департаменту інформаційних комунікацій провели це єдине інформування про те, чи можна забирати дитину з укриття, чи не можна, там, які правила, що мати, тому що Дуже багато різних зараз дискусій навколо того, що треба робити, що не треба, що виправдано, а що не виправдано. Отже, враховуючи вище викладене, я прошу організувати ці телеефіри і прошу депутатський корпус підтримати, щоб це було наше спільне добро.
Ну, ефіри ж на КТРК, так?
Ну та звісно, ми ж КТРК не...
Бачите, потрібне телебачення.
Ну ми ж не зря платимо.
Нагадаємо, нещодавно роз'яснення, де черпати інформацію, батькам з'явилися на сайті мерії. Дізнатися про навчальний процес і про хід проведення підготовки найпростіших укриттів кременчужанам пропонують зі сторінок навчальних закладів у соцмережах та у батьківських чатах.
Свою тверду позицію щодо переходу під крило Православної церкви України сьогодні вирішили ще раз підтвердити, ще раз засвідчити у храмі Серафима Саровського, що на Полтавському проспекті. Церква Серафима Саровського має свою неабияку історію у нашому місті. Предтеча, так би мовити, саме цього храму – невеличка церквушка у минулому сторіччі, яка проводжала і зустрічала подорожніх на тоді ще околицях Кременчука. Сьогодні тут молилися за Україну, за її захисників, за нашу перемогу, яка обов'язково буде, бо з нами правда, з нами Бог.
Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих і перемогу подолав і дарував нам, да нехай благословить воїнів війська українського і збереже їх цілих, здравих, щоб життя їхнє було повне благословіння Божого і захисту, і дарує їм довгі, щирі і благословенні, многія і благі літа.
Підняти прапор України біля свого храму. Ця ідея у настоятеля отця Феодосія виникла ще років з 20 тому. Тепер, як зазначає, час настав.
Нехай тікають усі вороги від нас, бо Ти єси Бог наш, і Ти єси слава наша, і наша перемога. Нині повсякчас і во віки віків.
Амінь. Спаси, Господи,
Благословляється і освячується.
і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на Супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Храни вас Бог до перемоги, до з вірою, надією.
По-перше, я вас вітаю з цим святом і з цим вашим рішенням.
Дякую.
По-друге, я хочу запитати те, що в нас насамперед запитають усі наші глядачі. Церква, вона ж відокремлена від держави. Чому ж це ми бачимо дзвони і прапор в одному місці і поруч?
Взагалі дзвони і прапор – це були невід'ємні частина державотворення, чи відділена держава, чи не відділена. Це було єдине ціле, тому що не може існувати держава без людей, а люди – це є громада, і люди мають свою свідомість, і всі ми є українці. Держава не втручається в справи церкви, але громадяни, прихожани, які живуть на нашій українській землі, це є громадяни нашої держави. Чому сьогодні так мало українських церков? Тому що, я вважаю, це питання сьогодні до кожного кременчужанина. Люди, я розумію, що люди знаходяться в стані такому, знаєте, ну, переживають за своїх, за військових, за своїх батьків, за своїх дітей. Люди погружені в таку біду і горе, яке є. І вони сьогодні, оце тільки зараз починають проявляти свою ідентичність. Я хочу звернутися до наших містян, до наших людей, які живуть в нашому місті. Люди добрі, церква і віра – це є основоположниками будівничими держави і засадником тої істини, яка повинна бути. І тому потрібно сьогодні підніматися, потрібно сьогодні, не знаєте, не так, щоб як це було в радянські часи, що йшло все від власті, а потім йшло до людей, і люди виконували. Сьогодні влада в Україні – це і люди. Це є прості, звичайні люди, вони повинні це зрозуміти. І їм сьогодні треба підніматися. Підніматися на не тільки відбудовувати незалежну державу, а підніматися, щоб відбудувати і українську церкву. Зміниться ситуація в релігійному стані, тому що йде сьогодні свідомість, і ми сьогодні свідомо розуміємо, що якщо в Україні залишиться Російська православна церква, і сьогодні Україна навіть, якщо, не дай Бог, звісно, піде на якісь поступки, то це буде біда, тому що сьогодні Росія чекає якби ще більше напасти на Україну. І от якраз Російська православна церква, вона може зіграти ту роль велику, політичну для Росії, тому що в Росії якраз є церква політична, вона виконує все те, що каже Президент Росії, патріарху Кирилу, він все виконує. І може прийти час, і вони скажуть, от бачите, в нас ще там є віруючі, в нас ще там ще є то. Ми підемо забирати те, що наше. І от оця наша свідомість українська, вона росте, вона піднімається.
Серед колег немає тих, хто планує перехід в найближчий час?
Я вам скажу так, є розмова, є ті, хто би хотіли перейти, але сьогодні керуючий Кременчуцькою єпархією митрополит Миколай дуже жорстоко до цього відноситься, він залякує, не пускає, да, Московського патріархату, він залякує, не пускає і взагалі старається використовувати всі свої важелі, які в нього до цього часу були, щоб не допустити, щоб ні один священник не перейшов в Православну церкву України. Я думаю, що ця тенденція обов'язково буде і вона вже йде. Тому що і до священників це теж жителі нашої держави, це теж жителі нашої України, і вони живуть і існують, тому що в них є спільнота людей, а це є українці. І до них це вже починає приходити, але це потрібно час, і їх ще залякують. Я твердо розумію, як батько, як громадян, як священик, що треба, щоб в державі була своя церква, щоб була своя віра, і щоб мої діти нікому не були рабами, щоб мої діти були вільні. А буде воля тоді, коли буде свобода в Україні. А ця свобода може бути тоді, коли у нас буде і держава, і церква, і люди, і віра українське, а не чуже.